Тобі то що? У вас Британія, довкола море й не одне, а в нас, що не сусід, братання. Так і дивися, що вковтне. Чи я ж своїх суміжників турбую, що напосілись гамузом? Отпрусь, живу, труджусь, порад не потребую, в своїй державі якось розберусь. Так ніж повзуть, нема одних одгону, як свині риють до моїх границь, лиш з України виметеш корону, а цар вже в душу скипетром пихиць. І я, славетник, вершень перемоги, я вільний гетьман вільної землі, я мушу їм чубрикатися в ноги, сквернити очі до такої тлі. Писав прошенія, як оди, у грудях стлумивши плачі. Я знаю грамоту свободи, її підписують мечі, а я ламлю пера гусячі на довгих титулах царя, свою вогненну муку гасячи в колодязі каламаря. Я все спізнав, усі закони вовчі, і чорту на, і Богу на. Та найстрашніше – очі, очі, скажені очі Богуна, чоло і вічі, справи чоловічі, а на страшному стрінемось в суді. Богун мені подивиться у вічі, що я скажу йому тоді? Колись в огидне зборище лакус, розхриставшись в своїх святих обуреннях, я кинув серце, як червовий туз, єдиний козир, і зостався в дурнях. І я спалив до щирості мости, сказав собі, ти хочеш перемоги? І одімсти, так наче у масти, і встань із мертвих, наче витяг ноги. І хай лютує ворог навздогінці, бо правда що?
Поможеться якраз. Недарма кажуть щирі українці. Ця клята щирість погубляє нас. Отак скажу я на суді страшному. Умру в багні, воскресну в богуні. Бо він, Іван, Іван то є син грому, він брат всього святого у мені. А ви, що звикли продавати слова і славу, хром і храм, мої слова ревидувати не вам, паскудники, не вам. Вшолопати не з вашим хистом, який то біль в моїх словах, як дерево широке листом шумлю в свободи в головах. Нехай стокротно помилився, то хана кликав, то Москву. О, не за себе ж я молився, і не для себе ж я живу. Для себе жив би я в Суботові, в ставку розводив коропів. Та й чорт із нею, із свободою, щоб я за неї так терпів. У мене жінка дебеленна, у мене коні і гиги. Тугі, як пазуха Гелени, стоять в полях мої стоги. У мене вулики і волики, у мене займищ і толок, у мене вороки і сволоки, і хата взята на кілок. Такий жупан, такенна шапка, і скрині ковані, а я тартак, гамарня, зеленаста жабка у копанці, і та моя, така ж моя, така ж моїсінька, а ріки медом, молоком, на колодках дівує пісенька, а я підперся кулаком. Чого мені, вірнопідданець, плету життя з повільних діб? Богдан Хмельницький, хуторянець, домодержавець, власник дібр.
Могла б і хитрість тут придатись, доскочив би у панства похвали, якби я тільки захотів продатись, мені б за мене дорого дали. Ти йому шануваннячко, він тобі пануваннячко. Та іще й гудзі з золотого дроту поначіпляють на підлоту. І ніякий Чаплинський не одніме у тебе хутір, і ніякий Потоцький не захоче голову відрубати, якщо вона порожня, як горіх дутель. Господи, чого ж ти не дав мені голову порожню, як горіх дутель? А що ж це мені за пики корчить вишневий бутель? Який же я там столикий, то малий, то великий, настовбурчені брові, на лобі кривуля, хмуровоке барило і ніс, як багруля. Щось обрескле і тмасте, якої ж я масти? Сивий голубе, сивий, а он же он, у сутіску вишень, такий чорнявий хлопець, хорошень, хмелений сонцем, чупер на брову. Коли ж надбав я пику цю криву, захлинаюся кров'ю, липкою, вишневою кров'ю. Затуліть мені очі якоюсь живою долонею. Я що, збожеволів? Коли саме? І що це за вим'я з чотирма носами? То це значить я? А оце бутель? А оце голова на плечах, як горіх дутель. А душа моя в бутлі з червоним вином сидить, балакає з богуном. Так ось хто був там гетьманом на ділі. Бо поки я від горя соловів, він тридцять тисяч війська у неділю вночі через болото перевів. Поляки спали, бо пани панами, а він звелів у тій трясовині костити греблю хмизом.
Жупанами, возами, повстю, діркою в човні гатили все в роззявину болота, сідло, бордюг, баняк і кобеняк, брела голота, і жінками лота білів, болів березовий стовбняк. Турецьких сукон вивернули хуру, товкли в багву остання таганча, щоб рятувати не козацьку шкуру, а руки, що згодяться для меча. У мочарях провалювались, дибали, недвигу каліч неводом вели, і виповзали чорні, як анциболи, набравши смерті повні постоли. Їм ніч іскрила зоряним кресалом, Богун останній увійшов у ліс, а сторопілим після сну гусарам лишив болота з греблею взаміс. Ось я тут п'ю горілку за придуху. А може, хай вже гетьманує він, той вміє так розколихати духа, що Україна загуде, як дзвін. О, той не стане політикувати і під мечем не всидить, як Дамокл. Той буде сам мечі собі кувати, не старчить сталі, викує з думок. А я, що ж я? Та я вже й не подужаю, вже віку доживатиму будь-де, або сліпого гетьмана з бандурою колись в степах мій джура поведе.